Почекай, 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 почекай. Дозвольпомолитися за тебе і благословити твій день. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зглянься на нас і укріпи серця всіх тих, хто дивиться зараз це відео, у вірі та любові до Тебе. Прошу Тебе, Господи, даруй всім тим людям, що дивляться це відео, смирення і мудрість у цей день, щоб у кожному їхньому вчинку і слові відображалася Твоя свята воля. Відведи від них спокуси і зваби цього світу. Допоможи знайти Твоє світло у кожній життєвій ситуації. О Спасителю, благослови всіх цих людей, благослови їхні справи і помисли, щоб вони служили Тобі і всім своїм ближнім. Навчи цих всіх людей, які дивляться це відео, бути вдячними за кожну милість і нести свою молитву до Тебе з відкритим серцем. Даруй їм любов, смирення і навчи їх істинно каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти, дякувати, благословляти і жити по Твоїй святій волі. Амінь. Дорогенькі у Христі братики і сестрички, нехай Господь Бог благословить вам, вас на цей день, хай дарує мир, зла, радість, злагоду. Слава Ісусу Христу!